Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. Я живу під Києвом, Бучанський район. І у нас спека, так як і по всій Україні. Я встала вранці, дідулечка мій пішов на роботу, і знімаю вам оцей такий, в першу чергу, синій флокс. Тому що у нього такий колір уже набирає такого темно-бузкового кольору, тому що синій у нього вранці і ввечері. А вдень він темно-бузкового кольору. Бачите, тут синій красень. Але вже набирає темно-бузкового кольору. Такий кущик. Бачите, отакий кущик. Але вже майже набирає. Дуже гарний колір, дуже гарний такий сорт. А оце цьому сорту, я вам скажу, вже двісті років, мабуть. <laughs> Ну, це ж, звичайно, я ж шуткую, так? Це так по-українськи, мабуть. Це колись я купувала в Києві, як у нас відкрився Ашан, розумієте, я купувала його взимку. Садила в горщики, ну, ну це було, я ж кажу, дуже-дуже давно, коли той Ашан відкрився. Так, перший у нас Ашан відкрився, і я їздила, ну, всі ж такий магазин здоровий все-таки. І я купувала його там. Це голландські, до речі, голландські корінці купувала, корінці. І вже дуже довго років він у мене. Але, бачите, і квіти люблять волю, і рослини, і дерева, і люди. І якщо живуть у волі, з волею, то вони показують усю свою красу. Бачите? От природа, так? Воля є воля. А коли і квіти сидять у тесноті, бачите, ось, які я переносила ось сюди, то й квіти такі, <laughs> розумієте? А цей кущик, я його тут не обробляла, тільки єдине, що з весни трішки удобряла. Так як і всі квіти, я просто брала добриво і перед дощем навесні я його просто так розсипала. Все, більше нічого тут я йому не робила.
Не обробляла жодного разу, тому що ті флокси, які у мене живуть, жили, можна сказати, в іншому місці, так? То я два рази обробляла, тому що були холодні дощі навесні, а потім знову дощі, хоч уже не такі холодні, але вони стояли тиждень у воді. Але я вам скажу, що ці теж стояли у воді. Не в воді, але земля була дуже-дуже насичена, просто дуже насичена. Ну, і бачите, вистояли, гарно квітнуть, дуже гарно, ну такі шапки, ви що, так? Лисячко в них не хворіє, і вони не хворіють. І я ж кажу, я тут жодного разу не обробляла. А краса, правда? От не знаю, коли я буду викладати це відео, тому що, тому що світло ж виключають, розумієте, по чорному. Просто у нас уже по чорному. Не знаю, як у Бучанському всьому районі, а у нас по чорному. Шість годин нема, дві години дають. І майже вночі, <laughs> розумієте? Вночі дають, а, а що ж ти вночі? Ой, ну що вам сказати? Ну що ви сказати? Війна проклятуща. Проклятуща війна. Нічого. Нічого, ми вчимося з усім жити. Це не таке страшне, коли падають ракети. Без світла виживемо, всі пристосовуємося. Ну, поживемо без інтернету, нічого. Нічого. Я собі закачую е, детективи. Ну, я люблю детективи, але я люблю англійські, французькі такі. Нашого часу і не нашого, якщо гарно знято. І оце дивлюсь, коли є час. Дивлюся, щось дзвони в церкві, щось уже починають дзвони в церкві е, дзвонити. А в нас сьогодні п'ятниця. Не знаю, що це за свято, але щось починають, мені здається, дзвонити. А може і ні. Може, то мені здається. Тому, мої дорогенькі, не дзвонять. Тому, мої дорогенькі, про флокси. Це краса. Це я ось тут стою, це краса. Я вам скажу, якщо правильно, бачите, з ними е, жити навчитися, такий колір, правда, гарний. Кущик один поки що. Якщо правильно, цей вже переквіт, але я вам скажу, що вони будуть квітнути усі ще один раз. Другий раз вони квітнуть. Там мої хто?
Гейхери, так. А яка гарна оця ем, гортензія. Боже мій! Я кожного ранку встаю і дивлюсь на свої гортензії. Дивіться, які шапки. Шапки такі, що рука моя перед цими шапками просто дитяча, здається. Дуже гарна гортензія, просто дуже. Ну, що я виростила? Так, флокси, вони квітнуть декілька разів. Тому якщо у вас вона вже, кущик у вас переквіт, то не треба його зрізати. Не треба. Він буде ще раз квітнути і ще раз квітнути. Це такий колір. Це дуже гарний. Це дуже-дуже гарний. Ну, це звичайно. Це голубий. Бачите, він зараз просто біло-голубий, такий ніжний-ніжний, але колір зараз трішки не показує так, як треба. Це ось ця краса. Така, ой, ну, бачите, такий він гарний. А це інший. Бачите, як він? Це інший зовсім, а це кущик ось такий. Я вам скажу, що я тут, у мене були квіти. Це ж мені треба вийти, розумієте, я то зайшла. А як же мені вийти? У мене були тут лілейники. Ой, Боже, я їх викопала і перенесла сюди флокси. Тому що і вони зразу, бачите, почали, мої дорогенькі, набирати колір листя. Тому що там, в іншому місці я вам зніму, то там колір жовтенький. Ну, ось це, що я прикупила. Яка краса, яка краса. Це у мене був такий кущик один. Це теж мої давненькі. Ну, це такі темно-бускові. Кожен кущик, він різний. Просто кожен. Ой, все, пішло. Кожен кущик просто різний. Але усі гарні. Я вам скажу, що якщо навчитися, я ж кажу, з ними жити, то все у вас буде добре. Ось низькорослий, пам'ятаєте? Я купувала його. Ось він уже почав квітнути. Другий раз, до речі, це другий раз. Він уже квітнув і почав знову квітнути. Тому, якщо у вас вони відквітли, не зрізайте і не зривайте. Так, дзвони дзвонять, мабуть, яке свято. Не зрізайте квітоноси, тому що будуть квітнути ще не один раз. І я вам скажу, до речі, пахнуть. Я вам скажу, що флокси дуже гарно пахнуть.
Так, дзвони дзвонять, якесь, мабуть, свято. Їх єдине, вони не люблять залива, не люблять прямого сонця, тому що там у мене в іншому місці є, я покажу. Пряме сонце і дуже. Вони цього, звичайно, не люблять. І обробляти їх, ну ось ці я обробляла два рази, бачите? Вони теж листя в них не хворобливе. Єдине, що вони там на цьому сонці їх після дощу, коли висихала земля, їх просто затягувало туди. І оце єдине. А так листячко у них не хворе зовсім. Обробляла я два рази фундазолом. Раз просто розвела і зверху полила з, м, е, просто поливала з обичної полівайки. Як же ж вона називається? Ну, отак зверху просто розвела все і так зверху полила по, по кущикам, по квітам і, звичайно, по землі. І все. Тут нічого такого важкого немає. І якщо гарне місце, то буде отака краса. То буде отака краса. Отак. Ой, мої дорогенькі, геліопсиси квітнуть, бачите, який гарний. Це цей кущик, який у мене ріс зразу з весни. Я його одержала і зразу посадила в землю. Бачите, який гарний. Я замовляла два кущика. Спарлін контраст, мені здається, називається. Але дуже-дуже гарний, правда? Красень. Це я зразу посадила. Так, ну я його ж зрізала верхушки, пробувала черенкувати. Черенкується, якщо зрізати верхушки. Бачите, зрізаєш і нічого страшного. Тому що приходила моя знайома і каже, що воно не буде в тебе квітнути потім. Ну, квітне і нічого страшного. І геліопсис ось починає квітнути, я його теж гарно порізала, верхушки, щоб були нижчі кущики. Вони, бачите, все-таки краще, коли воно нижче. Тому що вони теж гарно ростуть. Акант, акант. Вже доквітає майже. Ой, а це теж геліопсис, махровий жовтий. Бачите, який гарний компактний кущик. Коли ти його зрізаєш, так? А, а то такий він високий росте і не тримається. Цей ж хоч тримається, бачите, як гарно, це не підв'язаний, але гарно тримається.
Краса. Краса. Так що флокси то дуже гарні рослинки, колеуси, мої колеуси. Очітки. Бачите, підв'язала, підв'язала все, тому що забиває інші рослини. Вчора підв'язувала. Ну, це, звичайно, мої ехінацейки. Розквіт ось отакий, бачите, який гарний. Яка красотень, правда? Яка красотень. Ой, це теж колеус. Краса. Це редракон. Треба зняти про нього відео, тому що його треба зрізати. Його просто треба зрізати уже. Тому що я його теж верхушки зрізаю, черенкую, і він гарним таким кущиком у мене росте. Ред дракон горець. Не, як вам сказати, жіночка одна мене запитувала, чи що він агресор. Ні-ні-ні. Коріння він не розпускає так дуже. Його треба... Тут у мене просто йому, цьому кущику вже три роки. І я черенкувала і зразу садила біля нього в землю. Тому він такий гарний кущик. Але ж ми знаємо, чим більше ми зрізаємо е, кущик, так, тим краще він наростає. Це теж колеус, бачите, якого кольору? Ой. Так, це в мене лобелія Скарлет. Вона дуже-дуже гарна. Я вам скажу, починає розквітати, її треба садити на сонці. Тоді вона темно-бордового кольору. Як буде розквітати гарно, я вам потім зніму про неї відео. Ну, так як я її поки що розвожу, тому що купувала в прошлому році, то я її поки нарощую. Теж колеус у горщику посадила в горщик. Ну, а як же? Горщики, горщики. Так, моя краса, гортензія така. Підв'язала, тому що не тримається, такі великі волоті, що не тримаються. Ну, звичайно, мої хосточки, моя любов, моя любов, папороті. Ну, а тут уже сонце, а тут уже, мої дорогенькі, сонце. А тут уже сонце. І що у нас тут на сонці? Що хочеш. Отут у мене квітло, що хочеш, але про ці квіти треба знімати окреме відео, тому що Кожна квіточка заслуговує на свою розповідь. Це у нас медунки, це у нас кущовий, кущовий такий низькорослий кущик. І знову мої флокси. Бачили? Тут уже, оце я їх теж всі компонувала і садила усі разом. Ну, зараз сонце, тому кольори вони, звичайно, свої і не показують. Набирала в бак великий воду, а тепер зробила такий їм фонтанчик. Але тут вони на сонці цілий день, тому я їх звідси забрала найкращі, хоча оце теж дуже гарний, такий темно-темно-бускового кольору. Темно-бускового. Флокси пахнуть, мої дорогенькі, страшенно. Страшенно гарно пахнуть. Ой. Тому садити їх треба, якщо хтось полюбляє. Ну, єдине, треба обробляти. Потім зніму вам цей куточок. А тут що у мене? А тут у мене горщики. А? Горщиків у мене дуже багато. Просто дуже багато. <laughs> Дуже багато. Ой. Горщики, горщики, горщики. Ну, що ви зробите? Підіймається сонце вже. Вже підіймається сонце. Ой. Я вам скажу, що спека стоїть неймовірна. Неймовірна спека стоїть. Я вам скажу, що у мене тиск. У мене тиск кожного дня. Тому я вже прийняла таблеточки. Обов'язково. Тому, мої дорогенькі таблеточки, я, я от, бачите, у мене ж тут не сухо. Тому як тільки світло включається, я включаю колонку. І у мене вона працює, поки є світло. Тому земелька у мене мокра, тому у мене тут волого. Хінацейка теж гарна, правда. У мене тут волого. А будинок увечері нагрівається, він у нас дерев'яний, ну, будували так колись, так, з дерева і цеглою обкладений. То я вам скажу, нагрівається, до не можна спати в будинку, розумієте?
А на вулиці гарно, навіть коли спекотно, ну саме повітря спекотне, але просто за того, що волога є, і все-таки в будинку, на вулиці не так жарко. Ну, я не, не розумію просто, ну я розумію, але які бідні люди, які живуть у місті. Матір Божа, я не знаю, як у тих квартирах вони виживають. Я просто не знаю, як у тих квартирах вони виживають. Тому що якщо у мене спека, що в мене свій будинок, так? А це ж висота, пече, і що ви зробите? Що ви зробите собі е, холодний душ? Я не знаю навіть, чи є вода, чи вона доходить, та вода. Ну. А у мене тільки світло дають, у нас своя колонка, і я зразу включаю колонку, і водичка у мене лється. Ну, звичайно, коли спека, поливати ж не можна зверху, правда? Ви ж знаєте, мої дорогенькі, у кого є свої квітнички, що спеку не можна. Але коріння можна. Це тільки на користь людям і квітам. Красунчики. От бачите, які вони всі різні. Які вони всі різні. Яке ж сьогодні свято? Ну, не знаю, яке сьогодні свято, мої дорогенькі, тому що дзвони ж уже ж дзвонили, так? Але я вас усіх вітаю з святом. Усім вам бажаю здоров'ячка, це основне, добра. Пийте таблеточки обов'язково, мої дорогенькі, обов'язково. Міряйте тиск щоранку і щовечора. Як тільки почуваєте себе, ну, голівонька ваша болить, ну, <laughs> розумієте, тому що у мене три дні був тиск, а я пила таблетки просто знеболювальне від голови. А то ж той тиск міряв. А він у мене був, та ще й непоганий, розумієте? Тому я кожного ранку тепер міряю тиск, п'ю таблеточки обов'язково і ввечері. І ви обов'язково, тому що і дорослим людям, і дітям потрібно тиск міряти, тому що зараз, знаєте, вже діти хворіють інсультами. Навіщо воно нам потрібно? Ота хвороба, вона нам потрібна? Та ні за що. На що воно нам? Тому бережіть себе, пийте таблеточки обов'язково, заспокійливі, не ходіть по сонцю, воно вам не потрібно вдень. Старайтеся все-таки бути, якщо у квартирі, у когось свій будинок, на сонці не буде, тому що повітря дуже-дуже жарке.
Ой, мої дорогенькі, ну що ви зробите? Переживемо і спеку, і війну. По-іншому нам просто жити неможливо. Тому що вам і терпіння. Нашим хлопцям перемоги, і нам теж, тому що коли мені хтось каже, що дуже важко зараз переживати цю спеку, ну, важко то зрозуміло, але ж людина, коли жаліється, немає світла і все таке, то я кажу, мої дорогенькі, подумайте, як нашим воїнам на фронті. Подумайте їм у таку спеку. Подумайте, як їм там. І більше нічого не треба говорити. Вистоїмо і витерпимо. Тому що хлопці наші гинуть за те, щоб ми жили. Гинуть, даруючи нам своє життя. Тому усе буде Україна завжди. Тому що вона у нас найкраща. І за цю Україну український народ платить дуже-дуже велику ціну. Тому Україна була, є і буде.